У пожежно-рятувальному автопарку Ірпеня поповнення. Із німецького міста-побратима Борни доставили три сучасні багатофункціональні пожежно-рятувальні авто. З їхньою допомогою пожежники зможуть, зокрема, набирати воду через спеціальні помпи, розрізати за необхідності предмети та витягувати авто за допомогою вбудованої лебідки.
Це європейського стандарту катушки, які давним-давно вже там в Європі вони працюють і себе оправдовували. Ну, у нас такого не було. Будемо приймати досвід наших країн-побратимів, наших колег з інших країн і будемо працювати.
Передача автомобілів та навчання ірпінських вогнеборців – спільний проєкт міста Борна з новими ірпінськими друзями та партнерами з німецького міста Кассель. До передачі авто чимало зусиль доклала радниця ірпінського міського голови з міжнародної співпраці Оксана Сулима. Ці дарунки особливо актуальні зараз через часті загорання торфяників, зазначають рятувальники. Окрім пожежної, Ірпеню передали ще й вантажну машину у рамках партнерської програми з містом Борна та за грантової підтримки G I Z в пакеті «Відбудова українських міст». Це авто відтепер слугуватиме комунальному підприємству «Управління благоустрою міста».
Сказати, що подобається, це взагалі нічого не сказати. Мої емоції мене переповнюють. Це як знахідка для нашого підприємства, тому що роботи в громаді дуже багато. Ми дякуємо нашим партнерам, європейцям, які так опікуються нашою громадою. Це просто чудово. Весь світ за Ірпінь.